На цей телефонний дзвінок уже ніхто не відповість, адже телефон належить одній із 14 жертв моторошної аварії на Рівненщині.
6 липня близько 15:40 поблизу села Верхів Острозької територіальної громади Рівненського району сталося ДТП за участю маршрутного транспортного засобу, який рухався із Рівного в сторону Хмельницьк, та вантажного автомобіля. Внаслідок цього ДТП загинуло 14 осіб, із них одна дитина шестирічного віку.
Водії обох транспортних засобів загинули. Попередньо винуватцем ДТП був керманич вантажівки, який з невстановлених обставин виїхав на смугу зустрічного руху.
На даний час розглядається декілька версій скоєного правопорушення. По-перше, найбільш вірогідною версією є зіткнення грузового автомобіля на полосі зустрічного руху з маршрутним таксі внаслідок розгерметизації колеса. Але розглядається ще декілька версій. Перше – це випуск на лінію транспортного засобу з технічними вадами. Друге – це неуважність водія, а також інші порушення правил дорожнього руху, а також обставини непереборної сили.
Кожну із версій аварії наразі детально перевіряють правоохоронці. Щоб мікроавтобус не загорівся, на місці довелося працювати рятувальникам.
Проводились певні заходи щодо ліквідації загорання вантажного автомобіля, а також деблокування семи осіб з понівеченого автомобіля Mercedes Sprinter. В подальшому проводились пошукові роботи тіл загиблих біля сільськогосподарського поля, де сталася подія. Наразі після завершення було залучено інженерну техніку, яка завантажила частини понівечених автомобілів і дозволила відновити рух в повному обсязі.
Відреагував на аварію із великою кількістю жертв і президент України Володимир Зеленський.
На мої співчуття усім рідним та близьким. З'ясовуються всі обставини, як і чому це сталося, всі необхідні служби там на місці. Як тільки буде більше подробиць, правоохоронці та обласна влада вийдуть в ЗМІ з усіма деталями.
Наразі усі 14 загиблих ідентифіковані. Це жителі Хмельницької та Рівненської областей. Наймолодшій жертві ДТП хлопчикові 4 липня виповнилося 6. Серед загиблих батьки дитини, вижила в автотрощі лише його 57-річна бабуся, жителька Нетішина. У неї медики діагностували закритий перелом передпліччя, закриту черепно-мозкову травму та забої грудної клітки. Загрози її життю немає. Потерпілу уже допитали слідчі, все, що вона бачила, як на автобус їде вантажівка. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.